Хлопці, їдемо до криниці та наберемо чистої води. Дівчат пообливаємо.
А потім всі разом підемо до церкви на ягілку. Але де ті дівчата? Обливатися треба вже.
Великодні ягілки, українські народні пісні, ба більше, гучні аплодисменти та зацікавлені погляди. Усе це створило святкову атмосферу у Березолі. Театралізоване дійство організував Центр творчості дітей та юнацтва. Цього разу на виставу запросили близько 200 внутрішньо переміщених осіб та дітей загиблих захисників і захисниць України.
Як подарунок для них ми хочемо показати таку виставу, де ми відображаємо наші українські великодні традиції, звичаї, обряди, великодні гаївки, водіння хороводів великодних. Хочемо донести, що як до нас прийшов Великдень, так до нас прийде перемога. І ми діждемося тих часів, коли будемо жити в тихій, мирній, щасливій Україні.
Переглянули виставу майже 200 людей. А це актор пан Володимир. Розповідає, сьогодні він у ролі чоловіка своєї дружини. Пара виділяється своєю оригінальністю і згуртованістю. Та втім, у житті актори мають зовсім інші характери, ніж ті, які показують на сцені.
Думаю, що вистава в нас вийшла дуже добра, душевна, ну і святкова. У зв'язку з тим, що такі події, що в нас відбуваються, то діти дуже реагують на це. От, і дуже добре, що коли є такі вистави, от, які, скажімо, трошки дітей розвеселяють і надають їм снаги до життя.
Про свої досягнення розповідають і вихованці творчих колективів. Вони сьогодні розважали глядачів зі сцени.
Я відвідую театр пісні «Мікс». Мені дуже подобається ходити на співи. Я люблю співати. Займаюся вже 4 роки.
Юні глядачі та глядачки зізнаються, із захопленням переглядали великодню виставу. Дізнались для себе чимало нового і враження усіх залишились позитивні. Та найбільше привернули їхню увагу великодні танці й українські пісні.
Мені сподобалося.
А що найбільше сподобалося?
Усе.
Я скажу таке, що їй сподобалось настільки, що вона навіть хоче танцювати тепер тут.
Як співали. Мені теж.
Хочемо зайняти своїх дітей, щоб вони навіть і не згадували про ту війну. Ну, щоб, і от думаємо вже, куди нам оприділити. І це як зразок, як класно можна танцювати.
Дуже гарно. А що найбільше сподобалося? Як дівчата танцювали.
Організатори зазначають, що таким чином діти, які приїхали з інших областей України, матимуть змогу познайомитися власне з українськими великодніми обрядами, відволіктись від тривожних подій чи негативних думок і, окрім того, весело та пізнавально провести час.